Всім привіт! Рада вітати вас на моєму новому YouTube каналі. Початок масляни, а це значить, що вас очікують новенькі смачненькі рецептики з млинців. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Перш за все, я розпочну з млинців. Для цього мені знадобиться 3 яйця, 4 столові ложки цукру та потім додаю какао. Все це перемішую до однорідності. Та щоб тісто було без комочків, спочатку я його зроблю густим. Після того, як все перемішала, то додаю половину молока. Знову все об'єдную та додаю борошно. Додаю усе борошно, яке нам знадобиться на млинці. Перемішую до однорідності та додаю усе молоко. Я готую на 800 мл молока. Якщо у вас немає великої кількості молока, то можна зробити 400 мл води та 400 мл молока. Тепер додаю 2 столові ложки соняшникової олії та виходить однорідне тісто без комочків, яке ідеально підійде до млинців. Сковорідку змащую соняшниковою олією, розподіляю тісто та обсмажу як звичайні млинці з обох сторін. Усього в мене вийшло 22 млинці. Для крему нам знадобляться абсолютно прості інгредієнти – це сметана та цукрова пудра. Все об'єдную та крем готов. Ось готові млинці, тут і не скажеш, що їх 22 штучки. Тортик буде в мене невеликий, але високий і дуже ситний. Рівняю його завдяки форми, вона в мене була 16 см. Тепер вкладаю млинець, начинку та знову млинець. Так роблю з кожним шаром. Краєчки потім можна використати як крошку або просто поїсти з чимось смачненьким. Торт бажано закріпити у форму, щоб він був більш рівненьким. Та залишаю на 2 години, після чого дістаю з форми. По бажанню його можна прикрасити помадкою. Я беру шоколадну глазур, додаю до неї трішки вершкового масла та розтаплюю у мікрохвильовці. Ось так в мене розтопилась глазур, та тепер покриваю тортик зверху. Мінуси такої помадки, що вона тріскається, але виходить дуже і дуже смачно. Чесно кажучи, для мене тортик з млинців – це нове відкриття. Те, що він може виходити настільки смачним. Обов'язково приготуйте його на масляну, та ви не пожалкуєте. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!